І такі картинки. В моїм серці цар живе, а прапором його радість є.
А прапором його радість є, в моїм серці цар живе, а прапором його радість є, а прапором його радість є. Нехай пізнає цілий світ, нехай пізнає цілий світ, нехай всі люди побачать, побачать, о, нехай всі люди почують, почують, у моїм серці цар живе, що в моїм серці цар живе, в моїм серці цар живе, а прапором його радість є, в моїм серці нехай пізнає цілий світ, нехай пізнає цілий світ, нехай всі люди побачать, побачать, о, нехай всі люди почують, почують, що в моїм серці цар живе, що в моїм серці цар живе, в моїм серці цар живе, а прапором його радість є. Твоє ім'я я прославляю, превозношу и славлю тебя. В твоем сиянии стою я, с радостью песню пою.
Давай, вставай, Женька, давай!
Ще хтось один! Хто не був?
Давайте скажемо дякуємо нашим пожарникам, які приїхали таким класним автомобілем і дали нам можливість фотографуватися і полазити там. Я надіюсь, ніхто нічого не відкрутив там. Ні? Все нормально? 3-4. Я думаю, що треба, щоб водою вас полити, щоб голосніше кричали. 3-4. Якщо вам треба буде сирена, тут є. А там ще була скора помощь. Бачили? Подякуємо також. 3. Ще раз. Голосно, голосно, голосно. І... Молодці. Чуєте, що аж батьки пробудилися.
Мій дядя поліцей. Ой, не поліцейська, а пожарний.
Твій дядя пожарник. А ти ким будеш?
Я буду пожарним.
Ти будеш пожарником. Ти ким будеш?
Я буду лікарем.
А ти будеш ким?
Я пожарник. Монашкою. Не знаю.
А мама знає?
Пожарником.
Пожарником. Слухайте, що, якщо я не помиляюсь, 4 вже пожарника є. Так що це вже хорошо.
Пожарником.
Ще два, так?
Дослідник.
А, ще ким? Розслідник? А, дослідник. Ну, дослідник. Хорошо, вже всі діти є? Так, кого з дітей немає, хай підніме руку. Всі діти є, так?
Аніматоркою.
Ух ти, супер, класно, так. Коротше, зараз тако робимо. Запам'ятовуйте. Помолимося Отче наш. Хто вміє з вас молитися молитву Отче наш? А за кого помолимося цю молитву? За нашу країну, хорошо? Домовились? Молимось за Україну? За тата і за маму? За дітей? Тихо. За дітей? Діти, ви ще ж не маєте дітей. Я до батьків говорю. Помолимося за дітей?
Щось конкретне. Потім після цієї молитви заспіваємо разом з міні-хором гімн України, але не такий, тільки молитву за Україну. Боже великий єдиний нам Україну храни. Хто знає цю пісню? Я не питаюся, хто не я, тільки хто знає. Небагато. Ну, будемо знати. А, знають. Твоя мама знає. І після тої пісні це буде вже означати кінець, і тоді запустимо шарики. Тому зараз просимо, щоб внести шарики, до яких прив'язані сердечка з нашими іменами, родинами. І якщо можна, це якось під музику зробити, пам-пара-пам-пам-пара-пам, чи ми самі зробимо це? А давайте хлопати краще, це буде... Ну, давайте пам-парам-пам. Пам, пам-парам-пам. Так, бере, легесенько тримай. Всі тримайте, всі сходьтеся. Ой, нікого не роздусив? Всі, стоп, стоп! Тихо, тихо, тихо. Все, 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 хто вже не... Тримайте своїх друзів, щоб вони не полетіли. Хорошо? Все. Боже мій, нащо я це зробив? Все, йдемо. Молимося за нашу країну. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, бо Твоє царство. Я би просив, щоб всі підійшли ближче, всі встали в коло, близько, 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 щоб розігріти ці шарики нашими гарячими серцями, щоб в них було багато сили, щоб не дусіть шарики, щоб вони могли полетіти далеко-далеко. Будь ласка, пісню.
Боже великий
Єдиний,
нам Україну храни, Волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу. Щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
Пускаємо, діти! Пускайте, пускайте! Пускай, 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 пускай! Хлопаємо, хлопаємо, давай, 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 весело, подивіться, як красиво! Йо-майо, оце то да! Помахайте руками! Це привіт Богу, так? Ого-го! А хто злапає? Тепер давайте всі подякуємо одне одному. 3, 4. Я! Три рази. Тепер похлопали, покричали голосно. Щиро дякуємо. Урочиста частина закінчена. Бавтеся далі. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Щиро дякую.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Перекрутились. І раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Перекрутились і... Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. До себе, від себе, помінялись місцями. До себе, від себе і помінялись місцями. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. До себе, від себе, помінялись. До себе, від себе, помінялись. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. До себе, від себе, поміняли. До себе, від себе.